Психічних розладів не існує в природі, їх вигадали люди для зручності. І це супер важливо знати всім, хто намагається зрозуміти, а тим більше транслювати свою думку на тему психічного здоров'я і методів терапії. І від сьогоднішнього мого відео буде бомбити і підгоряти у фанатиків від науки, бо я знову буду говорити і доводити, що науки без філософії не існує. І у антинауковців теж бомбитиме, бо я продовжу топити за науку і сучасну наукову модель психічних розладів, яких, як я сказав, не існує. Привіт! Я Роман Кузнецов, я психолог, і я тут топлю за всяке, і від цього інколи бомбить у всяких. Тож підписуйтесь, у нас тут корисно і емоційно нестабільно. Давайте почнемо з визначення понять хвороба і здоров'я. І спочатку я маю до вас питаннячко. Уявіть собі молодого песика. Його організм функціонує ідеально. Прекрасний життєрадісний песик. Але у нього три лапи. Яким, на вашу думку, треба вважати цього песика? Здоровим чи хворим? Напишіть в коментарях, що думаєте. Насправді правильної відповіді немає. Що б ви не відповіли, хворий він чи здоровий, жодне з цих тверджень не можна довести науковим методом. Ви не можете взяти мікроскоп, зазирнути песику в зіницю і побачити там напис «здоровий» і печатка небесної канцелярії. Тобто ми можемо лише домовитись із вами, чи вважати цього песика здоровим, чи хворим. Візьмемо, наприклад, визначення здоров'я від Всесвітньої організації охорони цього самого здоров'я. Отже, здоров'я – це стан повного фізичного, душевного і соціального благополуччя, а не тільки відсутність хвороб і фізичних дефектів. Отут у маминих фундаменталістів від науки і має почати бомбити, бо сказати, що медицина не наукова система знань і практик, вони не можуть. Але базове, фундаментальне для медицини визначення взагалі ні разу не наукове. Ну бо, мабуть, треба було писати всякі циферки, рівень цукру і холестерину, але замість цього соціальне благополуччя. Що це в біса таке? Пояснюю. От людина – це сутність, це реально щось існуюче. Вона має свої чіткі межі і має ряд ознак, які чітко відрізняють її від усього іншого в цьому світі. Ми можемо конкретно всі ці ознаки науково верифікувати і описати. Але здоров'я – це не сутнісне поняття. Ми не можемо його чітко виокремити і описати. І приклад із трилапим песиком це наочно демонструє. І от такий підхід до наукових визначень, який ми застосовуємо до поняття здоров'я в філософії, називається конвенціоналізмом. Тобто це певне визначення і сам підхід до визначення, інструменти і методи визначення обираються за результатами згоди вчених.
Тут мамині фундаменталісти засинають і прокидаються антинаукові мамині булочки. От наука ваша не наука, оце просто люди якісь там щось собі домовились, і тепер всім ярлики ото роздають, хто хворий, а хто здоровий. Я вам більше скажу, оці от булочки в чомусь зовсім трішечки праві, бо медицина має дуже чорні сторінки своєї історії. Колись, наприклад, лікували гомосексуальність. Так медицина, по суті, вбила Алана Тюрінга. Або в минулому столітті лоботомію робили наліво і направо, і це приклади великої шкоди, яка була заподіяна просто тому, що тому, без доказів ефективності тієї ж лоботомії, або просто тому, що домовились вважати гомосексуальність хворобою. Але чому ці аргументи, що медицина – це просто фантазії збіговиська вчених, взагалі не актуальні? Ну, бо, сподіваюсь, ви помітили, що таких кричущих злочинних історій в медицині не траплялося вже давно. Тому що наукові стандарти, філософія медицини і науки взагалі розвивається, а методи відточуються. Ну от навіть такий дрібнесенький приклад. Думаю, всі чули, що дослідження медикаментів мають бути плацебо-контрольовані. Це означає, що одній групі людей даємо експериментальний препарат, а іншій таблетку-пустишку, і пацієнт не знає, що саме він отримав. Так от, для велетенської кількості випробувань плацебо-контроль насправді не використовує плацебо. У випадках, коли від якоїсь хвороби вже існує скільки-небудь ефективний препарат, то давати людям пустишку вважається неетичним. Тому новий препарат буде порівнюватись не із плацебо, а із вже наявним на ринку препаратом. Це лише один крихітний приклад демонструє велетенський переворот в усвідомленні науки між «а давайте всім підряд видаляти кавалок мозку» і давати людям пустишку за наявності ліків неетично лежить концептуальна прірва. І наука її подолала в доволі короткий строк, тому використовувати аргументи із минулого для сьогоденної науки – це просто логічна хиба. Але я ж сам сказав, що визначення здоров'я конвенціональне, тож все одно це просто людики собі щось там домовились. Ну, не зовсім. Для початку треба зрозуміти, що оці визначення хвороби і здоров'я, класифікації хвороб, діагностичні критерії, вони не є самоцінними. Це просто інструменти для досягнення певної мети. І так, як ви помітили із визначення здоров'я ВОЗ, мета ця теж доволі абстрактна і умовна. Але всі оці абстрактні визначення наука все ж намагається виміряти. Навіть оце от соціальне благополуччя. Вчені намагаються знайти максимально універсальні і вимірювальні відповідники цього благополуччя і мають певні успіхи. Ну, ви, мабуть, чули про всякі там різні коефіцієнти щастя, наприклад. Або є більш конкретні показники, як от тривалість життя. І тут теж була дуже цікава історія, на яку вчені звернули увагу. Ось дані групи Всесвітнього банку про тривалість життя в 2022 році.
Гонконг на третьому місці із середньою тривалістю 83,66 років. А от Китай на 48-му місці з тривалістю життя 78,59 років. Як ви знаєте, Гонконг знаходиться в Китаї. В них плюс-мінус одні географічні умови, ну плюс-мінус, бо Китай великий і неоднорідний. Екологія ж Гонконгу навпаки в цілому гірша, ніж більшої частини країни. Там взагалі біда у великих містах. І населення одне і те ж із Китаєм приблизно. А головна різниця соціально-політична, бо Гонконг мав автономію, особливий статус. Через це і вищий рівень життя. І аналізуючи то все, вчені прийшли до висновку, що ключовим фактором їх довголіття є доступ до сучасної якісної медицини. Звісно ж, ці висновки робились на основі досліджень і статистики, а не на основі домовленості вчених. Отже, всю оцю велетенську концепцію здоров'я, хвороби, класифікації, діагностичних критеріїв можна описати наступним чином. Фундаментальні поняття є філософськими і конвенціональними, але це само по собі не означає, що вони взяті з повітря. Такі визначення мають бути внутрішньо логічно несуперечливими, максимально універсальними, а тому вимушені бути широкими і не дуже конкретними. Ну, бо як мінімум соціальне благополуччя буде дуже відрізнятись в різних суспільствах. І якщо ми включимо у визначення здоров'я, наприклад, розуміння цього благополуччя середнім американцем, то це визначення вже не буде актуальним, ну, для Китаю, наприклад. А далі вже справа за так званою hard science, жорсткою наукою із циферками і статистиками, які фіксують успішність переходу від визначеного пункту А до визначеного пункту Б. Ну і тут треба розуміти декілька моментів. По-перше, жодна подібна система не може бути на 100% точною, на 100% універсальною і на 100% ефективною. Взагалі наука рідко терпить чорно-біле мислення. Вона оперує вірогідностями. Якщо ви пам'ятаєте, в срачах про ковідні вакцини часто звучав аргумент: а де гарантії, що мені це допоможе? Так от, це просто логічна хиба, бо в медицині гарантій взагалі немає. Але може бути вірогідність 5%, що не допоможе, проти 95%, що допоможе. Більше того, ви не маєте гарантій, що не помрете від наступного ковтку звичайної питної води, і вас це не лякає, ви вдоволені просто тим, що вірогідність цього мізерна. Так от, сутність медичної науки в тому, щоб знайти вимірювальні відповідники оцим от фундаментальним визначенням здоров'я і хвороб. І створити вже виключно наукову систему для описання і вимірювання всього цього діла. І так само виключно науково розробити методи переходу від хвороби до здоров'я.
Давайте тепер до психічних розладів. Наприклад, депресія і тривога часто ходять парами, міцно тримаючись за руці. Як ми будемо концептуалізувати це поєднання? Вважати тривогу симптомом депресії чи навпаки, або вважати їх двома окремими супутніми розладами, або декілька варіантів в залежності від ситуації. Знову ж таки, ми не можемо науково відкрити відповідь на це запитання, бо об'єктивно ми просто маємо цілісний стан організму, який всередині не ділиться на тривогу і депресію. Але це ділимо ми, люди, для зручності. Згадуємо про нашу кінцеву мету – здоров'я. І тому ця класифікація буде залежати від емпіричних даних. Тобто, після вагонів досліджень ми можемо виявити, що в таких-то випадках ефективніше лікувати отак. А отже, і концептуалізувати ці стани ми будемо відповідно. Чому це важливо зрозуміти? Ну, наприклад, можна зустріти таке от твердження, що депресія – це не психічний розлад, депресія – це просто нелюбов до себе. А оцим от вченим, аби тільки все патологізувати в угоду великих фармкорпорацій. Конспірологічної частини про світове закулісся може й не бути, а часто є просто психологи, які не мають належної освіти і просто прочитали всього кілька якихось книжок. Але мені особисто з масонами і анунаками подобається більше. Так от, твердження, що депресія – це не розлад, буквально позбавлено смислу. Це нісенітниця. Пояснюю ще раз. Позаду мене стоїть гітара. Це конкретна сутність, яку ми всі називаємо гітарою, і ми всі за об'єктивними ознаками можемо відрізнити її від тромбону. А ще у мене є звичка давати імена всім моїм інструментам. Оце от Сімона. І ім'я Сімона – це не сутність, це мій спосіб позначати гітару для досягнення мети, щоб мені було приємно. І тепер дивіться, якщо я скажу, що це тромбон, ви всі мені напишете, ти що дурак, це ж гітара, і будете праві. А тепер уявіть, що хтось мені скаже, ні, це не Сімона, і буде переконаний в своїй об'єктивній правоті. Те саме і з твердженням депресія – це не психічний розлад, це абсурдне твердження. Воно пусте, але воно могло б бути сформульовано наступним чином. Оця система описання депресії як психічного розладу неефективна або некоректна. Це було б вже адекватне твердження, і такі приклади ми навіть знаємо, та ж гомосексуальність. Але і тут є нюанс. Коли ти стверджуєш щось подібне, то ти маєш довести ефективність підходу депресія – це не любов до себе, в противагу підходу депресія – це психічний розлад. І на цьому подібні дискусії зазвичай закінчуються, бо з одного боку ми маємо давню систему, яка постійно змінюється і вдосконалюється під впливом наукових даних, і ця система не ідеальна, але має дуже непогану ефективність лікування депресії. А з іншого боку, ми в кращому випадку отримуємо посилання на книгу якогось видатного психолога минулого, який в своїх книжках описував своє власне бачення депресії. Тобто тут неспівставні речі.
Ну і останній не дуже сильний, але як мінімум цікавий аргумент на користь сучасної моделі. В клінічній психології і психіатрії західного світу використовуються два довідника класифікації і діагностики психічних розладів. Це ВОЗівський довідник «Міжнародна класифікація хвороб» і DSM – це довідник Американської психіатричної асоціації. Вони не пов'язані між собою і процедури їх затвердження відрізняються. ВООЗ має трошки більший нахил в сторону якраз конвенціоналізму, американська ж асоціація навпаки більше в сторону цифр і досліджень. Але тим не менш вони не відрізняються радикально. Це два дуже схожих довідника, і пояснюється це доволі просто. Коли ти обираєш йти за логікою, за цифрами, за наукою, то кількість можливих варіантів обмежена. А коли твоє бачення обмежене виключно кордонами твоєї фантазії, то тоді тобі може бути важко навіть просто узгодити терміни зі своїми колегами. Отже, підсумки. Вивчайте філософію науки. Без неї зрозуміти, що ся в біса коїть в науці, неможливо. Перестаньте бачити науку як просто реєстрацію і інвентаризацію об'єктивних істин. Це не так. Все вище сказане не є критикою науки, бо саме така наука і створила той світ, в якому ми зараз живемо. І знову ж застерігаю вас від чорно-білого мислення. Так, науковий прогрес має багато неприємних і небезпечних побічних ефектів, з якими сама ж наука і бореться. Але якщо у вас виникне бажання через це викинути сучасну медицину у смітник, то просто почитайте про статистику дитячої смертності в 19 столітті. Це було не так вже й давно. На цьому все. Не забувайте, будь ласка, про лайки і свої коментарі під цим відео. Тільки завдяки вам цей канал розвивається. Дякую і до зустрічі!